Незламні, єдині. Під такою назвою розпочався новий соціальний проект, присвячений Збройним силам України. Сьогодні у Києві презентували перший ролик. Творча група зробила його за власні кошти у подарунок армії. Режисер, лауреат Каннського фестивалю короткометражних фільмів Марк Реймонд Вілкінс. Над фільмом працювали шістдесят людей, знімали біля Києва. Автори ролика хочуть зробити свій внесок у загальну громадську справу. Мета – показати, що ніхто з нас не був народжений для війни, але зараз люди об'єднуються, аби захистити свою свободу і свободу батьківщини. Наразі знімають ще три ролики. Найближчим часом вони з'являться на телеекранах.
Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма.
Я кращий друг зі школи.
Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
Вони об'єдналися заради того, щоб захистити нашу свободу. І це, мабуть, ну, найважливіший меседж для світу, щоб було зрозуміло, що для нас це дійсно вітчизняна війна, де кожен насправді відчуває себе частиною єдиного народу.